Так, всім привіт. Ще одна магнітола CraftAudio Midle. Міняю сім холдер. Так що якось так. Ну, знімати трішки незручно, я зараз запаяю і потім включуся. Запаяв сім холдер. Зараз збираю, будемо перевіряти. Якось так. Предварительно підключив екран, поки не збирав повністю магнітолку. Так, пробачте, впав. Так що зараз запускається. Так, запускається, запускається. Хвилиночку. Попередньо підкидую екран поки, а потім вже все буду збирати в корпуса. Тобто, ось бачите, вже з'явилося. Тобто 4G вже працює. Так що так. Можна даже зайти, я думаю, кудись в ютубчик. Зараз хвилинку. О, губку Боба запустимо. Так, динамік не підключений, тому звука не буде. Но все працює. Так, ну, зберу, протру, потім включу ще разочок. Включуся. Так, зібрав. Зараз запуститься і будемо тестувати. Так. Wi-Fi з'явився, 4G з'явилось. Ну, в принципі, все працює. Так що губка Боб. Підключив динаміка. А, треба калібранути кнопочки ще. Ну, це, в принципі, не так-то суттєво. Все, ставимо лайки. Підписуємося на канал. Так що дивіться мої відео по ремонту автомагнітол. CraftAudio, Q-Line, Baxter. Я ремонтую такі магнітоли. Ну і не тільки, но це наші магнітоли, тому я на роботі ремонтую наш бренд. Всім гарного дня.